Ну, мета – це наше існування і нормальний розвиток. Бо поки сусід буде Російська Федерація, вона ніколи не відстане. І більше того, всі ці роки вони лобіювали нашу корупцію, бо корупція – це є один із методів утримання держави на короткому поводку. І всі ці призначення і на держпідприємства, і там на якісь там міністерські портфелі, вони були лобійовані РФ з однією метою послаблення нашої країни. Я вважаю, що перемогою може бути тільки знищення Росії в тому вигляді, в якому вона є зараз. Я не думаю, що нам самим це під силу, якщо тверезо дивитись. І має бути колективне рішення, над чим має працювати наш МЗС і центральна влада, і всі-всі-всі. Для того, щоб було колективне рішення позбавити Росію як мінімум ядерної зброї. Я думаю, що пряма війна з росіянами в контексті ядерної зброї у них, це може їх навпаки навіть об'єднати. Тобто це мають бути якісь непублічні прийняті рішення і стратегії для того, щоб вона розвалилась. І потім вже, спіймавши момент, треба денуклеаризувати, відібрати стратегічну авіацію і ввести певні заборони, наприклад, на розвиток свого ВПК, як це було там з тією ж Німеччиною після Першої світової. І тільки в розібраному стані ми зможемо нормально існувати. В тому вигляді, що зараз навіть вихід на кордон 91-го року нічого не дасть. Тобто це буде війна, війна, війна. Ну, знову ж, війна буде стільки, скільки їм будуть допомагати. Бо їм допомагають високі ціни на нафту, а також їм допомагають такі паскудні країни, як Північна Корея або Іран, або Китай, і вони допомагають насправді дуже сильно. І знову це має бути колективне рішення на Заході для того, щоб прикрутити цей краник. Тоді все скінчиться більш-менш швидко.
Так от, багато з цього, що я сьогодні почула, це призведе до зменшення демократії. А це не буде вітатися партнерами. Бо партнери не зацікавлені допомагати одній недемократичній країні перемогти іншу недемократичну країну. Ось така ще є думка. Добре, ми можемо багато сперечатися. Це просто тема для обговорень. Я пропоную зараз ні на чому не наполягати, а просто запросити наших глядачів, слухачів до дискусії, запросити до написання коментарів, бо можуть бути думки різні. Просто зараз є така ситуація, що багато хто в розпачі, багато хто є таким в депресії або розчарований. А я пропоную, і мені чим подобається твоє, те, що ти в Фейсбуці робиш твої пропозиції, які ти оголошуєш в Фейсбуці, тим, що ти намагаєшся людей з цього розчарування повернути до активності. Активне обговорення – це перший крок.